Вітаю всіх. Також по наявності є зараз Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Китайська сороковка у нас іде з заводською кабіною. Ось такий має вигляд. Є він у синьому і зеленому кольорах. Вони досить популярні. Він має гарну вагу. Ну, достойна вже сороковка, одна із самих топових. В принципі, з ним там тільки Донфенги конкурують, по суті. Із дешеві сороковки навіть і близько не стояли коло нього. Чотирьохциліндровий у нас тут іде двигун. Має повний привід трактор. Ось так підкапотка виглядає. чотириста дев'яностий тут у нас стоїть двигун С Ф чотири Б сорок Т маркіровка. Це заводу Чанхва. Їхній ДТЗшний двигун. Інші сюди не ставлять, так що двадцять четвірки також Чанхва комплектується двигуном. В принципі, нічого нового по йому немає. Зараз заглянемо в кабіну, що там у нас в кабіні робиться. По ціні, я ж так розумію, вони теж подешевшали. Так? Ну, плюс-мінус там ціна. Ну, точно не подорожчали. Ось так у нього виглядає кабіна. Рівна підлога. Ну, кабіна також не помінялась. Є в нас тут отвори. Стандарт. Удобне посадочне місце. По кабіні є в нас опалення, шторка від сонця. Обдув тут на лобове, ось тут обдув, підсвітка салону, вентилятор, посадка з двох сторін у нас в кабіну йде. Так, задня відкривається і бокові стікла також відкриваються. Три роки гарантія на цей трактор діє. У нас К П П йде вісім на вісім, реверсна. вісім вперед, вісім назад. Щеплення тут йде у нас однодискове ліпісткове, корзина. Ліпістки, як, як в автомобілі. Е, навіска стандартна з одним гідроциліндром, з видвижними клешнями ось такими для удобства чіплять агрегати. Ось так. Є додаткове освітлення назад і вперед по кабіні. В принципі, такий агрегат. Нічого по йому особо не помінялося. Такий, як і раніше, старий добрий Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Також є без кабіни моделі. п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни є. Можна уточнити наявність по номеру телефона, замовити і так далі. Всі питання вирішить. Кому цікаво, телефонуємо, набираємо, заходимо на сайт, замовляємо.